Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер триста одинадцять за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – порівняйте з нулем значення виразу. Відповідь запишіть у вигляді нерівності, тобто рахувати нам не треба, слава Богу. Так, але включати голову прийдеться, тому давайте думати. Значить, у нас мінус п'ять цілих сім десятих до квадрату. Ну, давайте так, якщо у нас парний степінь, ми пам'ятаємо, що від'ємні числа перетворюються на додатні. Якщо число додатнє, то воно більше від нуля. Є. Так, е, друге. У нас е, мінус дванадцять цілих сорок дев'ять сотих у дев'ятому степені. Ну, тут логічно, тут не парний степінь, тому буде число від'ємне, тому менше від нуля. Боже, коротеньке у нас відео вийде, ну нічого. А ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Це для мене дуже важливо. Так, третє. Мінус п'ятдесят три у сьомому степені. Як ви думаєте? Ну, звичайно, буде від'ємне число. Навіть якщо ми п'ятдесят три піднесемо до сьомого степеня, цей мінус нікуди не дінеться. Тому у нас буде менше від нуля. І четверте, у нас мінус мінус два у п'ятому степені. Значить так, степінь непарний. Якщо ви пам'ятаєте, начебто в триста дев'ятому, да, номері ми з вами розв'язували, що мінус два помножити на мінус два і мінус два і так далі, і так далі. Це буде від'ємне число, а ось цей мінус із спереді. Тобто у нас два мінуси підряд, як ось тут записано, тому буде додатнє число. Тому в нашому випадку це буде більше від нуля. Все. <laughs> Ось і весь розв'язок. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!